Інтерв'ю бразильському виданню Globo, тобто Світ, який дав міністр закордонних справ Російської Федерації пан Лавров. В цьому інтерв'ю він сказав, що треба, зараз я тут подивлюсь, та признання анексії Крима, Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької, закріплення всіх обов'язательств України, безстроковий характер, демілітаризація, денацифікація. Це він говорить постійно, нічого тут нового нема. Якби він, наприклад, сказав, ми готові на щось інше, це значить, що він точно порадився з Путіним. А система, якби взагалі координат, система вимовлянь різних тез, пов'язаних з кінцем війни, закінченням, з мирними переговорами, ну, з тим, що вони називають мирними переговорами, це «хочу, щоб у нас все було і щоб нам за це нічого не було». Це давнішнє гасло крадіїв радянських, які там в магазинах працювали і трошки крали для себе. І їхня мрія була, щоб у нас все було, тобто ми могли набирати грошей, товарів, того, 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 і щоб нас не посадили. І так само тут. Ми якось дуже велику увагу приділяємо тому, що сказав Лавров, якийсь депутат Держдуми, якийсь там заступник міністра, якийсь там представник, якийсь посол Росії і так далі. Ну, я би це не робив, тому що коли ми кажемо авторитарний режим чи тоталітарний режим, то ми маємо просто розуміти, що вирішує одна людина. Тому хто такий Лавров, що він може сказати, чи дзвонив йому Путін, чи мав він вказівки від Путіна. Я не переконаний. Я думаю, що Путін і не знає, куди там, кому там дає Лавров ці інтерв'ю, чи інший якийсь чиновник, чи депутат, чи будь-хто. Вирішує єдина людина, що вона каже, те і буде.